Ми використаємо сьогодні чорну ручку та чорний олівець, або можете замінити їх на кольорові олівці. Намалюємо квадрати, прямокутники, овали, кола та трикутники, обведемо їх чорною ручкою. За допомогою овалів та дуг робимо намітку білочки. Якщо намітка задовольняє, то уточнюємо контур за допомогою дуг. За допомогою овалів та дуг малюємо черепаху. Робимо намітку слона овалами та дугами. Уточнюємо контур дугами. Робимо намітку капібари також за допомогою овалів та дуг. І дугами уточнюємо контур. Кота намалюємо за допомогою овалів та дуг. Дугами намалюємо медузу.
Краба намалюємо за допомогою кола та дуг. Рибку також намалюємо за допомогою дуг. Робимо намітку пташки за допомогою кола, овалу та дуг. Після чого уточнюємо контур. Восьминога намалюємо дугами. І дугами намалюємо змію. Обведемо чорною ручкою нарис тварин. Чорним олівцем, не сильно натискаючи, розмалюємо білочку. Сильніше натискаючи чорним олівцем, зробимо тінь на білочці. Чорним олівцем розмалюємо овали, голову, ласти та хвіст черепахи.
По принципу білочки розмалюємо слона, капібару, медузу, краба, пташку та восьминога. Котика зробимо смугастим. Смугастою буде і рибка. Змію розмалюємо перехресними лініями. Наші тварини в геометричних фігурах готові. Дякую за увагу!